Здаю в оренду комерційне приміщення площею 255 метрів квадратних. Давайте я вам його покажу. Так, у нас пам'ятник Михайлу Грушевському, проспект Шевченка. І ходімо, покажу вам саме приміщення. Другий поверх, наші вікна, балкон наш. І заходять вікна ще до кінця. Хороші якісні двері. Почну з підвалу. Приміщення потребує косметичного ремонту. Газове опалення. Три фази заведено в комерційне приміщення. Санвузол з душовою кабіною. Колись це приміщення орендували банк. Тут у нас газовий котел Юнкерс. Це у нас на перший поверх він обігріває. Колись була каса. Піднімаємося на другий поверх. Є виведені комунікації під кондиціонування. Ось така велика кімната. До речі, в кожній кімнаті є виведена вода і каналізація, розмір труби 100. В кожній кімнаті ось ці. Колись власники планували салон красоти відкривати і собі такі комунікації вивели. Санвузол. Так само на кожному поверсі є можливість зробити собі проєм у під'їзд. Це якраз він і є на другому поверсі. Тут у нас є бак ємкістю 400 або 600 літрів на запас в разі чогось. Це у нас котел газовий, який відповідає за другий поверх.
Кімната ще одна. Так як я і казав, в кожній кімнаті є виведена вода заведена і труба каналізаційна розміром 100. Санвузол з душовою кабіною і з ванною. І є на обігрів котел води. Є, до речі, тут сауна електрична. Ось така кімната ще є. Це вікно у двір. Вулиця Поповича і проспект Шевченка. А це вулиця Волошина. Приміщення знаходиться на вулиці Волошина. Зацікавило вас приміщення? Напишіть мені або зателефонуйте, і я вам його покажу. До зустрічі!